Друзі, доброго ранку всім! Вітаю вас всіх на каналі Truskavets Travel. Ми в Трускавці і зараз дивимось на курорт з висоти пташиного польоту. Ми зараз, друзі, знаходимось на Гошівській горі біля статуї Ісуса Христа, найвища точка, з якої найкраще видно курортне місто. І звідси видно найкращі панорамні краєвиди з курортного міста Трускавець. Видно гори Карпати, видно вітрову електростанцію, видно, видно всі санаторії, практично які є на курорті, які працюють, які не працюють. Видно кристал, алмаз. Все видно, друзі, з цієї висоти. І тут, бачите, статуя Ісуса Христа, дванадцятиметрова статуя, копія тої, що є в Ріо-де-Жанейро у Бразилії. Ну, є тепер ще й статуя у Трускавці. Неймовірно красиве місце, гарно вибране. Друзі, вже половина осені пройшла. Сьогодні вночі пройшов сильний дощ. І бачите, яка красота відкривається з самого ранку. Неймовірна краса, жовті, жовті дерева, золота осінь. Ну, скоро вже ця краса спуститься на землю і буде інша краса, буде зима. Скоро, друзі. Зараз вісім тридцять ранок, і київський поїзд вже приїхав, друзі. Раніше було там декілька вагонів, були, казалось, тільки е, купе і С В, зараз вже бачу такий поїзд, як приїжджав раніше. Можливо, із-за того, що поїзд Дніпро-Трускавець не їде до Львова, ну це такі мої припущення, але повний поїзд. Дуже багато вагонів. Зараз я спущуся вниз і, друзі, подивимось також залізничний вокзал і поїзд київський сьогодні привіз людей на відпочинок у Трускавець. Неймовірна краса тут, трішки вітряно, був сильний вітер від вчора. Ну і вночі також з дощем був дуже сильний вітер. Був один цікавий коментар на рахунок, чи працює Wi-Fi в санаторії «Кристал», ну мається на увазі по номерах. І я це вже озвучував двічі і ніхто так, друзі, не дав відповіді. Так що, друзі, можливо, хтось зараз відпочиває і дивиться канал Truskavets Travel в санаторії «Кристал», або відпочивав влітку, наприклад. Скажіть, чи працює Wi-Fi по номерах, чи тільки в холі. Я, хоча я думаю, що тільки, напевно, в холі є Wi-Fi. Ну, але, можливо, я помиляюсь. Неймовірна краса відкривається з цього місця. Залізничний вокзал, видно Ріксос, видно Міротель. Ну, вже казав, верхній санаторій, верхню бювету всі видно звідси.
Попередній раз, коли я був тут, був такий гарний вечір, ну це ще було в вересні. Також була чудова погода і дуже гарний захід сонця був. Дуже багато було людей. Ну, ввечері більше людей приходить сюди, ніж зранку. Хоча зранку краса не менш тут красиво, ніж ввечері. Ну, але ввечері люди мають більше часу. Зараз, ну, люди ще, можливо, сплять, хтось тільки прокинувся, хтось пішов водичку пити, а ввечері є набагато більше часу пройтись, прогулятися. Бачите, друзі, я йду найкоротшою дорогою, то найкоротша стежка, яка веде до залізничного вокзалу прямо до статуї. Київський поїзд стоїть. Дуже, бачите, великі калюжі тут по дорозі. Ми йдемо найкоротшою від вокзалу до статуї Ісуса Христа. Зараз дуже красиво також і в Східниці. Взагалі по Карпатах дуже красиво. Було б цікаво зняти, коли прибуває поїзд Київ-Трускавець, але зараз, ну, це треба було робити два-три тижні тому раніше, бо зараз вже дуже темно. Зранку встаю і в сьомій годині ще темно. Дуже швидко плине час і дуже швидко ми наближаємось до зими. До літа так скоро час не летить, як до зими. Ми вже знаходимося біля залізничного вокзалу, людей немає. Поїзд прибувши більше ніж годину тому, людей вже свої санаторії забрали. Також були тут і таксі, і автобус до Східниці, який також забирає людей. сім двадцять, мені здається, якщо не помиляюсь, прибуває поїзд Київ-Трускавець. Так що, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Також ви можете підтримати канал Truskavets Travel. Всі потрібні посилання в описі під відео або відсканувавши ку ар код в правому куті екрану. І не забувайте також за телеграм-канал. В описі під відео є посилання на телеграм-канал. Будете знати постійно, коли виходять нові відео, також будуть там новини з Трускавця, ну і дещо ще придумаю цікаве на рахунок телеграму.
Ось така краса, друзі, я сьогодні просто не втримався, прийшов для вас зняти, як виглядає курорт Трускавець з висоти пташиного польоту. Часу фактично немає, але ну, забіг на декілька хвилин просто зняти для вас відео. Так це все виглядає. Листя вже опадає. Ну, вже скоро місяць листопад. Так що, друзі, всім гарного відпочинку, мирного неба і до зустрічі в наступних відео. Всім па-па!